Шлях без краю лежить, а над шляхом імла. Шлях камінням укритий, тернистий, і життя на той шлях вже мене посила. Чи дійду до кінця його чесний і чистий, чи у знемозі впаду, притулюсь до землі і брехнею й неправдою криюсь, чи дійду до мети з потом я на чолі і сльозами утіхи умиюсь? Як впаду і скажу, що не маю снаги, чи хто буде мене рятувати? Як почнуть кепкувать з мене злі вороги, чи хто буде із них кепкувати? Чи я сам одиноко і сумно піду, і зневірюсь в меті, і заплачу, а чи друзів таки на шляху тім знайду і надію і в інших побачу?